Привіт! Мене звати COLBUU, а це Леопардка.
От
Ми сьогодні будемо знімати відео обзор на нашу хату.
Леопардка.
Ну, да.
What? У нас завтра або будуть відео, або не буде, тому що ми з там, коротше, з нашим другом їдемо, коротше, ну він теж знімає, ви його знаєте, ми з ним грали прятки.
Так. Да. Це так. Ми це відео поки що не виклали, бо в мене виключився телефон.
Да.
В COLBUU теж.
А, я його удалила. Я удалила це відео случайно.
І Леопардки просто не хватило пам'яті.
Да.
Коротше, тут наші вещи.
Вещи всі для зйомки.
А ось це така от, можна сказати, спальня.
Це моя нова футболочка.
Міха, ти радий?
Міха, це Міха.
Ні, походу не радий.
Це наш пес.
От моя зарядка, у мене 2%. Норм.
Це наша кровать. Ну, видно більшість лайків.
Вот, це не наш телефон, конечно. Вот такий крутий, да.
Це мамін.
Вони поїхали, коротше.
Це мамін, він самий лучший.
Брат, ти куди? Ладно.
Ми можемо ще показати
Так, вот наші капси.
наші кури. Погнали покажемо.
Не надо. Там зимно на вулиці, я на вулиці.
Нічого.
Ні, я би пішов, але там дуже зимно, я не хочу.
Ну да. Вони всі более в шортах і футболці.
Обзор на ванну будемо робити.
Да, давай.
Хай Катя буде, хай буде Леопардка робити. Катя в мене подружка є. І ще одна сестра, а Леопардка моя сестра. Вот, кстати, яблука. Коли ми мали знімати, то їх було 4, але тато їх з'їв. Так, вот Блей-Блей. Вот Блей-Блей. Кстати, хто пам'ятає оце от місце, як я знімав обзор на духи. Да, вот тут я сплю. Спортивна водичка, так сказати, енергетик. Лайм. Коротше, є така сама, но синя. Я не знаю, мені синя більше сподобалось. Якщо що, <laughs> це може бути і реклама, і ні. Така вода. Ну, мені не нравится, вона вкусна. Всегда її купляйте.
А Колбі це хто? Колбі це хто?
Купляйте.
Ти Колбі?
Я Колбі. Ми пропутали, хто Колбі. А, Форбі.
І ще ми їдемо 23-го з Форбі в Хмельницький, тому що нам дають якусь нагороду.
Ой, та Міха, на що ти нас пере цей? Я забув. Вот, кстати, він їсть тут, кайфує всегда. Катіна подружка. Найс. Я шаурму їв, надоїв, правда. Свет вирубаю. Надо денег.
Погнали на улицю.
Йдемо на вулицю знімати ще щось.
Да-да.
Хоч би в мене телефон не виключився. Кстати, зараз я покажу наші леопардки кавуни.
Я покажу. Це мої кавуни. Я їх ростила.
Леопардки.
Їм вже місяць.
Коротше, подивіться, які вони.
Їм місяць.
Подивіться.
Їм місяць, ось вони такі ось. Вони будуть, напевно, взимку.
Да.
Тому що я не знаю, коли вони виростуть.
Або літом.
Другим літом вони вже будуть гнилі. Мені так кажуть.
Бананчики.
Бананчики,
Бананчики. Ти що знімаєш?
Знімаєш?
Коротше, хватить з приколів.
Панель вам, ми їдемо за хату. Да, тому що там же
Як зимно. Навіть в коридорі зимно.
Та в коридорі, да, тут окно.
Кстати, зацініть футболочку Португалії. Коротше, я в формі забив голову в прыжку. І я йому показав Португалії. Так, ми зараз на вулиці. Зараз покажу кое-що. Вот, кстати, ще одна легенда лежить. Вона мені допомогла піднятися.
Легенда, яку Паша знімав.
Подивіться, от велик. Ви, походу, не знаєте. Зараз буде ще тайний гость. Вот таке. Самокат. Коротше, ми мали знімати ще одне відео, але ми не встигли. І я його поставив сюди. Це, коротше, наш для цього. Це у нас тут ми. Типа якийсь там і бестрий. Вот, кстати, самокат. Я бумаги мені подарували. І ще один. Ну, коротше, зараз зимно. Ну, не дивися на це, підемо щось покажемо.
Ти взяв самокат?
А нащо? Нащо самокат? Хай постой, я його потім заберу, коли знімаю відео. Десь. Кстати, да.
Його мама їде з нами, тому що боїться.
А ну, Міха, ну що ти нас переслідуєш? Давай до хати, зимно на вулиці.
Йому не зимно.
Мені пофіг. Йому зимно. Фух. А, будь в хаті. Ти знову переслідуєш? Кстати, оце мої нові капці. Купив. Це якась штука. Коротше, дід з татом робив машину і нам дали ці штуки. Я не знаю, що це. Чесно, я не знаю, що це. Ставимо сюди. От тапки мої старі. Я не ходжу, кстати, в ті, коли в ті мию, я ходжу в тих. Ну, зараз вдома нікого нема, тільки я і Лопатка. Опа, на!
Колбічо!
Так, кінчилась пам'ять в мене. Ну, я знімаю там, коротше, знаю приложення, це все. В мережі хоча б потепліше.
О, ми вчора зробили сімочки, коротше.
Багато надьобали.
Та багато ми зробили це за маму, за тата, за мене. Коротше, за всіх.
Ой, як зимно мені.
О, ще сімки є.
Ще Міха є? Я думаю, що. Кстати, тут підвал.
Да, подвальчик. А тут ми граємо прятки з Форбі.
Да.
Я вже не можу запомнити. Я вже запоминаю Форбі, бо я завжди кажу, знаєш, типа, настояще ім'я. Вам не розкажу, яке це ім'я в нього. Він розкаже на 200.
На 300 підписників нього. Я на 200, а вона на 100.
Я на 100 своє. Тому що
Да.
В Каті проблема.
Да.
Ой, блін, яка Катя? Леопардка. У мене є, кстати, подружка Катя. Поздравляйте. <laughs> Каті виключися.
Вибачте, ребятка, це була друга часть, тому що у мене вибило. Та я трішечки.
Яка друга часть, Катя? В тебе ти сама легенда стоїть.
Ну, я просто у мене, коротше, дівчинка легенда.
Пам'ятаєте ви це перевоплощення? Тако раз і тако якось. І шу. Тако я його далі знімав. Там на кадрі був видно чорний пес, його збила машина. Ну, і ви поняли, що той пес тепер у нас.
Паша, тихо.
Він знову нас переслідує, хто не бачить зараз.
Колбі!
А!
Іди сюди, Колбі.
Колбі мінус Форбі равна леопард.
Колбі. В мене вже цей. У мене, коротше, телефончик, ну, коротше, мало, мало пам'яті.
Че? Катя мало пам'яті. Боже, яка Катя? Леопардка. Мен є, коротше.
Він путається.
Коротше, ми зараз розкажемо її ім'я. На счет раз. Чи не надо?
Два. Я сама на своєму каналі розкажу.
На раз, два, три.
Ні, я на своєму каналі розкажу. Тихо, не кажи.
А я не скажу, бо вона на своєму каналі скоро скаже.
Да, я на своєму. Ребятки,
Я би хотів би на сотку підписників розказати, але я щось провтикав. Кстати, ми вчора купили кури. Чого на свободу лезеш? Пасики! Девочка Венздей! Назад йдіть. Блін, пам'ять ціла. 1488. Кстати, зараз я кое-що покажу. Тихо, тільки тихо. Зараз будемо знімати леопардку. Тихо, тихо, тихо.
погнали всі.
Ну!
А, я не знімаю.
Кать.
Кстати, Паш, мені треба вже викласти, тому що треба викласти
Вона... Я не Паша, якщо що, я не Паша, я COLBUU.
колбу.
Я не Паша.
Друг Паша.
В неї друг Паша.
Це друг Паша.
Чесно. Чесно кажу.
Просто Паша.
Більше не буду тобі не хочу буду грати.
Треба.
Блін.
І чого, кстати.
Катя, короче, хоч.
Короче, я щось намутила.
Ти Катя чи не Катя? Я не поняла.
Я леопардка, можу показати свій канал.
Не надо показувати. Боже, і Катя, і Леопардка, що це за ім'я? Кстати, вона, якщо що, не Катя, вона розкаже своє ім'я. Я не Паша.
Ну, якщо я знаю Форбі, то я на 150 підписників розкажу його ім'я. Ну це шутка, шутка. Ух ти ж його, це боком даєм. Це, коротше, якщо що, не вона дала боком. Там кіт сніжинка дала боком. Коротше, ми зараз йдемо, ми зараз.
COLBUU.
Що?
Мені треба вже викласти відео, тому що.